Це відео військовий з позивним «Хусик» показує з помітним задоволенням.
Москалі, ну вставай, пропада.
Його підрозділ у складі 30-ї бригади імені князя Костянтина Острозького бере в полон російських військових. Як ви думаєте, чому вони вирішили здатися?
Чому? А матюкатись можна? Получили просто. Вони почали кричати там: «Хлопці, ми свої, не стріляйте». І під ранок вони йшли на нашу позицію, вони скинули зброю, були тільки в бронежилетах, каска,
Сергій зустрічав противника. Спочатку в полон здався один вагнерівець, через кілька годин ще двоє російських військових.
Страху не було, ну, <laughs> сказати. Було інтересно, що він буде розказувати нам. Кажуть, не хочу воювати.
Солдати кажуть, вагнерівець на контакт майже не йшов. Двоє інших військових із регулярної армії мобілізовані 1 травня 2023 року. Тобто від дня призову до дня здачі в полон минуло 2 тижні.
Коли вони прийшли злякані вже, що дали їм води, хліба поїсти з салом.
Вроде, когда знаешь, что это твой враг, и больше, конечно, сожаления. По виду их, по их, как посмотрели на них, больше сожаления.
турнікети їхні. Я навіть контрактнику предлагав, кажу: «Друже, давай я тобі нормальний турнікет дам». А в них ще ці СССРовські резинки.
І вони розказали, що в них пропаганда велика дуже, що у нас тут людоєди, прийшли освобождати.
Вони казали, що Вагнер їх кинув, а їх кинули якби на м'ясо. Вони сиділи на позиції їх четверо суток.
З російськими військовими спілкувалися близько години. Далі передали командуванню. Часу на спілкування було небагато. Українська армія повільно, але просувається в районі Бахмута. Це містечко Часів Яр, що біля Бахмуту. Тут немає світла, тут немає зв'язку, але ті, хто тут залишилися, всіляко намагаються знайти хоч краплинку інформації щодо українського контрнаступу. В кожного місцевого є свій метод здобуття цієї інформації, бо чим далі фронт відсувається від Часового Яру, тим більше шансів у містечка вижити. Олексій раніше допомагав відновлювати житло сусідів, які виїхали, але останнім часом рідко виходить із підвалу.
Люди, ну, ті, хто звертались або поблизу, ось. Наскільки я мог, настільки я і лагодив. Зараз дуже тут опасно.
Угу.
Зараз хоч наші їх погнали трошки, але прильоти, і от зараз сипалось так, що ми біля підвалів знаходимося.
Незважаючи на ситуацію, Олексій детально знає карти контрнаступу, думки аналітиків і коментарі світових політиків.
Южний фланг, їх відігнали там, ну, це по карті Deep State, я дивлюся там.
Так. Так. А ви дивите, ви слідкуєте за картою, да?
Да, я слідкую, да. На дах залазиш, на горище, і з горища ловить інтернет.
Угу. Так. Ловить інтернет?
Но тільки його глушать, він то є, то нема.
І що?
Та нічого. <laughs> Хорошо все.
Хорошо все?
Да.
Ну хорошо.
Хорошо.
Почути таку відповідь у Часовому Яру раніше було дуже складно, але Ольга теж знає про контрнаступ. Що ви чуєте про контрнаступ? Пішли українські військові вперед чи не пішли?
Пішли.
А як ви це знаєте?
А по радіо сказали на 2 кілометри.
А, ви по радіо слухаєте, да?
Да, а то нас більше нема нічого.
У Яші нема радіо. У нього днями згоріла хата, але Яша не втрачає оптимізму.
Ну а что теперь плакать, что ли? Ну давай сейчас я сяду ногами вот так буду дрыгать и навзрыд плакать.
Слава Богу, поки живо, а там що буде, то буде, це вже таке діло.
Да.
Яша із сусідами теж знають про просування української армії. Це, каже, чітко чути.
Тут гармати б'ють набагато більше, туди. Оце вже точно. Це гупає кожного дня і по кілька разів. Там мало не кажеться, там дуже, дуже <laughs> пекло.
Часів Яр змінився. Це суб'єктивне, але дуже гостре відчуття. Люди стали відкритішими. Кажуть, з'явилась надія. А що для вас означає контрнаступ українських військ?
Свобода від цього безпреділа, так сказати.
Ну, це наші. Це наші бахкають.
Та хай бахкають чи ні?
Хай бахкають, звісно. Ой, вас бахкають. Ну, що ж бахкать, це наші бахкають. Лиш би хорошо все було. Рада дуже, дуже рада. Хоч люди вернуться, хоч нам жити буде легше.
Ну я знаю одне, там, де зло йде, воно буде все рівно наказане зло.
Угу.
Тільки добром. Тільки добром можна побідити зло. Більше оце я 100% знаю.
В українському Мінобороні констатують, вдалося захопити десяток російських позицій біля Бахмута, багато полонених. Українські солдати кажуть, далі буде більше. Чи є їм прощення?
Я считаю, есть. Если они сами сдаются, они, значит, ну, свою вину понимают.
Та прощення їм немає. Є одне прощення, що обміняють на наших хлопців. От одне, що, типа, як мотивує брати їх в полон, а не вбивати.
Коли ти сидиш під артобстрілами, типу, та якийсь, ну, гнів людський, от таке. Але коли вони вже почали проситися, ну, типу, як одна мені розумна жінка казала, коли ми йшли сюди захищати Україну, ну, саме головне оставатися людьми.
Борис Сачалко, Сергій Декун та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.